Фахівці усіх трьох кафедр природничо-географічного факультету долучилися до організації та проведення десятої за ліком міжнародної наукової конференції «Актуальні проблеми дослідження довкілля».
Свій ювілейний захід сумські педагоги готували у співдружності з колегами з Естонії, Грузії, Словаччини, а також фахівцями з Міністерства екології та природних ресурсів України і Національного науково-природничого музею Національної академії наук. Крім пленарного засідання, у програмі заходу проведення цілої дюжини секційних засідань і відвідування Гетьманського національного природного парку, що на південному сході Сумщини. Що ж до суто наукової складової конференції, то спектр актуальних проблем дослідження довкілля виявився вельми широким. У своїх виступах доповідачі торкнулися теми рекреаційно-туристичних навантажень та моніторингу віталітетного стану ценопопуляцій лісових екосистем, рослинних угрупувань гірничо-промислових ландшафтів Криворізької ландшафтно-технічної системи, регіональних аспектів впливу кадмію на злакові культури на прикладі агроландшафтів Сумщини, обмінялися досвідом проведення екологічних таборів у Національному природному парку Деснянсько-Старогутський. Науковці і екологи не оминули своєю увагою екологічні послуги з оцінки впливу на довкілля у сучасних українських реаліях. Розглянули здобутки, виклики і перспективи палеонтологічних досліджень в Україні в умовах воєнного стану і, зазирнувши у недалеку перспективу, окреслили стратегічні вектори інфраструктурного забезпечення екологічної безпеки старопромислових територій в умовах повоєнного відновлення. На секційних засіданнях учасники наукової конференції більш детально проаналізували проблеми і перспективи вивчення і охорони ландшафтного, ценотичного та видового різноманіття, заглибилися у хіміко-екологічний моніторинг і суспільно-географічні аспекти дослідження довкілля, рекреаційно-туристичний потенціал регіонів, проблеми експериментальної біології, математичне моделювання та прогнозування стану довкілля, актуальні питання методик навчання природничих дисциплін, екологічну безпеку, а також геоекологію та раціональне природокористування. Саме цей захід може вважатися своєрідною візитівкою представників того наукового крила сумських педагогів, що займаються дослідженням комплексу природничих дисциплін і проблемами довкілля. Їх, на жаль, вистачає, а тому наступна зустріч науковців у травні дві тисячі двадцять п'ятого року буде не менш представницька, а проблеми, яких вони торкнуться, будуть не менш актуальними.
Для організаторів цієї конференції це невеликий ювілей, але для нас він вагомий. Десята конференція, міжнародна, актуальна проблема, актуальні проблеми дослідження довкілля відбулася успішно вчергове в нашому університеті. Традиційно дуже широке коло учасників і в плані географії від Чернігівської області до Херсонської і від Закарпатської області до Харківської. Традиційно дуже широке коло тематик, тематичних обговорень.
Приємно, що вдалося цього разу залучити значний, значну кількість професіоналів, які є за, за родом діяльності екологами, зокрема директорів, співробітників національних природних парків, представників департаментів екології. Щороку ми спостерігаємо, як розширюється тематика конференції. Ми бачимо, що з'являються нові перспективні напрямки, зокрема такий напрямок, як рекреаційна діяльність. І цього року ця тематична секція була дуже наповненою. Приємно, що є доповіді, і які традиційні для педагогічного університету, зокрема ті, що стосуються екологічної освіти і виховання. Підсумовуючи, можемо сказати, що близько двохсот доповідачів заявилося на дану конференцію, і близько ста доповідей було заслухано на пленарному засіданні, на секційних засіданнях, ну а також і в заочному форматі. Дякуємо всім за участь у конференції.